Курс Neurolanguage Coaching. Що це таке? Це курс для викладачів мов, які бажають систематично та свідомо використовувати коучинг та нейронауку у своїй роботі. Курс складається з трьох блоків. Перший блок – це life coaching. Що це таке? Чим life coaching відрізняється від консультації, менторства, наставництва та викладання? Починаємо закладати основні навички професійного коуча. Другий блок – це нейронаука. Як працює мозок у різні періоди життя, що нам допомагає навчатися, що блокує навчання, що з цим робити, як працювати з емоційними тригерами та негативними спогадами про навчання. Третій блок – це Neurolanguage Coaching. Складаємо коучинг та нейронауку у систему. Вчимося допомагати клієнтам ставити цілі у навчанні, визначати свої стратегії, вчимося працювати з різним рівнем мотивації та складати дійсно індивідуальні програми навчання. Наприкінці курсу ви складаєте завдання та отримуєте міжнародну сертифікацію від ай сі.